Ухаха, я вб'ю тебе.
Давайте торт їсти. Давай, бери.
А, що же?
Смакота.
Моя. Де я опинився? Е, звідки тут лава?
А він якраз вижив, він такий.
Е,
Добре.
що це, блін, я опинився? Дайте вилізти нафіг.
Ви в тюрмі.
А, ей, випустіть. Випустіть мене звідси. Випустіть мене з цього пекла. Випустіть мене з цього пекла.
То не пекло, то ваш дім.
Це ніякий не дім. О, от мій незеритовий меч.
Смакота.
Нормально.
А ну в нього незеритовий меч быстро забрати.
Дениску, доїдай торт.
Е, ви куди мій меч забрали? Віддайте швидко, інакше я збіжу з вашої тюрми тупої.
Ти ніколи не збіжиш. Перша частина фільму.
Так, лава.
Ну так.
І все. Так.
Відео знімаємо.
Так. Я на шифті тут подивлюсь. Тут є оце. Не дуже щось цікаво.
Ма.
Вот, бачиш? Я тут на ліжку полежу собі. Ням-ням. Ням. Доброго ранку всім. Хто готовий е, зробити?
Ми тобі їсти ніколи у світі не дамо. Будеш тут помирати з голоду.
Не помру я з голоду.
Чого це?
Бо я посплю. Е. О, а це що за скриня? Е, звідки тут рычаг?
Ой, ми забули його, напевно, забрати.
Охо-хо. Ви тут не такі круті поліцейські. О, я в лаві поплаваю. Е, ви куди? Не вийшло, я можу в будь-який час поставити тут чекпоінт. Е, хто в мене стріляє? Куди мені йти? Е!
Віу, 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 віу. Ти чого з себе полетів десь? Бо хто мене там знищив? Це якщо що ми поліцейські, щоб ти там не розслаблявся особо.
Спочатку. А.
А, блін, поліцейський мене ждав. Блін, знов.
Давай ніби перша частина вже скоро.
Що ж ти будеш робити? Ліжко ти будеш робити. Що ж ти будеш робити?
А давай ніби ти придумав, як вибратись можна.
О, я знаю, як вибратись можна. Отак. А! Ні! О, о, получається! Блін! Це що за покарання в мене таке?
Це для тебе покарання.
А за що?
За дебів що?
Вау! Ні! А за що це покарання?
За дебів що?
За те, що я жителя вбив. Так.
Ні, за це, за те, що ти е, знайшов рычаги.
А в тюрму за що я попав?
За те, що життя вбив.
Я знаю, треба от сюди б-б-б-б-б. Мені не все пофігу. Я безсмертний, я безсмертний. Блін!
Перша частина закінчена.